Друзі, вітаю! Наш сьогоднішній випуск присвячено ще одному оновленню нашої асортиментної лінійки – дверним системам Віконда сімдесят шість. Як і віконні та розсувні системи, двері Віконда сімдесят шість покликані стати максимально зручними, надійними та енергоефективними. Тож сьогодні я детально розповім вам про такі конструкції. Але перед цим обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, аби бути в курсі усіх подій. По аналогії з віконними профілями сімдесят шостої серії, дверний профіль Віконда сімдесят шість розроблявся з прицілом на максимальну жорсткість та енергоефективність. Профіль глибиною сімдесят шість міліметрів з можливістю використання заповнення сорок вісім міліметрів завтовшки забезпечують таким дверям відмінні показники енергоефективності. До того ж, конструкція має три варіанти стулки. Стулку для внутрішнього відкривання, полегшену стулку для зовнішнього відкривання під заповнення на основі екструдованого полістиролу, стандартну для зовнішнього відкривання під склопакет. Можливо виготовлення дверей з правим або лівим відкриванням. Допускається встановлення офісної ручки або натискного гарнітуру. Порогова зона – критична область для будь-яких дверей, адже саме в нижній частині конструкції відбуваються найбільші втрати тепла. Саме тому двері Віконда сімдесят шість комплектуються з урахуванням цього факту. Тут використовується поріг з полімерними та гумовими елементами, елемент Windstop для захисту від продування, потрійне ущільнення в нижній зоні примикання. В результаті двері не пропускають тепло, надійно утримуючи його всередині. Двері Віконда сімдесят шість розраховані на тривалу інтенсивну експлуатацію. Для цього конструктори передбачили посилену конфігурацію профілю та замкнене армування у рамі та стулці. Все це дає змогу виготовити жорстке полотно, не схильне до деформації. Результат – відсутність провисань та перекосів і легке відкривання протягом всього терміну служби. Двері Віконда сімдесят шість сконструйовані таким чином, щоб забезпечити максимальний захист від проникнення. Це забезпечується за рахунок глибокої посадки замка, використання протизламної фурнітури, можливості встановлення протизламного заповнення, склопакет з триплексом тощо. Все це покликано ускладнити спроби проникнення та захистити вашу оселю. Проте зважайте, що максимальних показників протизламності можна досягти лише за умови професійного монтажу.
Стандартне рішення передбачає використання вставної H P L-панелі замість склопакету. Преміальне рішення виглядає значно привабливіше. В цьому випадку накладна H P L-панель повністю приховує дверний профіль. Доповнюють дизайнерський потенціал дверей більш ніж сорок відтінків ламінації та ручки, які можна підібрати у відповідності до стилю та кольорової гамми конструкції. Отже, у підсумку ми маємо двері, які мають всі необхідні для споживача властивості: міцність, надійність, високу енергоефективність, а також надійний захист від спроб проникнення. Тож при виборі дверної системи зверніть увагу на Віконда сімдесят шість, і ви не будете розчаровані. Ну а ще обов'язково підпишіться на наш канал, аби бути в курсі усіх новинок. До нових зустрічей на каналі Про вікна!